Так, ви можете сказати, що це сильне пошкодження. Так, ви можете сказати, що це дорогий ремонт. Але це ж Subaru Limited, це ж машина мрії, це суперкомфортний автомобіль з економним мотором, з класним салончиком, з повним приводом, який об'їжджає любі машини на бездоріжжі. З практики я вам скажу так. Ми переробили тих машин купу. Якщо вам цікаво, з чого ми взагалі починали ту компанію Intertrade і ганяли для себе автомобілі, ми ганяли ці Subaru і Роги. Тоді на них були дуже конкретні зазори, як ми їх робили. Може, колись розкажу в відео, якщо вам цікаво, пишіть, ми знімемо ролик про це. Але зараз про цей автомобіль. Вони дійсно вони легко складаються, дуже багато запчастин є по Тайваню. По оригіналу так, його трішки дорого збирати. Якщо його зібрати по Тайвані, все є, все супер дешеве і дуже швидко збирається. Ну, запчасті ж на ці нові машини також в Тайвані роблять. Так що, ну, метал, він що оригінальний, я думаю, що не оригінальний, плюс-мінус те саме. Ну, зараз ви мені, звісно, почнете кричати, що зазори не сходяться, не стає. Так стає, все там нормально сходиться. Він якщо краситься, він що, він згниє вам чи що? Можна збирати і по Тайвані. Я собі всі машини збираю по Тайвані, якщо вони гарно стають. Є такі варіанти автомобілів, які погано стають в зазори, то ми їх стараємося бушні запчастини брати. Цей робиться дуже круто. Машини такі стають сімнадцятий-вісімнадцятий рік в дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять тисяч, залежно від пошкодження. Але це нові тачки, а не поїжджена Європа, яка вже віддається нам, щоб ми доїжджували. Так що звертайтеся в компанію Intertrade, ми вам привеземо супербитка, суперцілого, супербитого, суперзламаного, якого ви виберете. Наші менеджера з радістю вас проконсультують, так що звертайтеся в компанію.